Добрий день, колеги! Мене звати Анастасія, я консультант S A P B One. І сьогодні я вам покажу про один з функціоналів системи S A P B One, а саме про а, формати для звітів Excel та як їх можна конструювати. Це не означає, що вам треба, що вам треба буде в Excel збирати якусь інформацію, щось робити саме з наповненням. Ні. Це мається на увазі, що з системи можна створити та вивантажити звіти в Excel та їх або конструювати, або вже отримати готовий звіт. Знаходиться це у боковому меню, останній пункт звіти Excel та інтерактивний аналіз, і ми тут бачимо, що є перелік як самих звітів, які ми зможемо сконструювати, і є ще папки на англійській, куди ми можемо теж знайти та отримати, наприклад, вже готовий звіт. Тобто я заходжу в фінанси і хочу подивитися звіт по пі ен ел. Натискаю, і система вже створює файлик, який ми можемо відкрити та подивитися. Тобто це вже вивантажена уся інформація системи, і ми можемо її або якось додатково опрацювати, або відфільтрувати, щось додати, видалити там, відповідно від того, що вам треба, або вже роздрукувати та а, працювати з ним, або працювати в форматі Excel. Тобто це вже інформація, яку система зібрала в собі та відобразила вам у звичайному Excel форматі. А, наприклад, те ж саме про баланс. Натискаємо «Хочу за такий період». Натискаю те ж саме. Система, це мені вже не потрібно. Система формує е, файлик в Excel, і теж бачимо, що витягнута уся інформація, можемо з нею працювати або за необхідністю подальші дії, які вам треба. Окрім цього, що ви можете отримати звітність вже витягнуту в Excel, можна ще й конструювати собі звіт. Наприклад, візьмемо дебіторську заборгованість клієнта, натискаємо, і в нас також формується файлик Excel, але тут ми вже бачимо, що в нас є конструктор з правого боку, те, що ми можемо додати та обрати, що ми хочемо бачити. І тут в нас є зона з самого звіту та діаграма для того, щоб було більш наглядно. Наприклад, обираємо заборгованість, поточну суму, яка в цілому була, номер документа. Що ще?
Бізнес-партнер, куди ж без цього. Таким чином обираємо а, ту інформацію, яка нам потрібна, або яку ми вважаємо за потрібну. І рахунок ще хочу вивести. Є рахунок головної книги. А, тобто ми бачимо, що в нас є сам звіт, який ми можемо або згортати, або розгортати та а, працювати вже надалі з ним. А, в нас є діаграма, яку ми теж можемо подивитися, розтягнути, зробити більш читабельною, щоб можна було подивитись. Окрім цього, по оцих віконечках ми можемо перетягувати те, що ми обрали. Наприклад, я хочу, щоб в мене був фільтр по коду бізнес-партнера. Беру, перетягую, відповідно до цього в мене теж а, переналаштовується як звіт, так і діаграма, і можу вже далі працювати з тим, як мені потрібно. От у нас з'явився наш фільтр. Давайте розкриємо тринадцятий документ. А, мій фільтр відкриваємо, дивимося, що в мене зараз обрані всі, а я хочу, наприклад, подивитись тільки по своїй торговій, торговій точці три. Натискаємо, завантажуємо. Тобто відфільтрували, подивились, зробили якісь висновки або відповідно до того, що вам потрібно, натиснули назад на «Обрати все» і можемо подивитись подальшу інформацію. А є строчка, яка робить загальний висновок, тобто можна подивитись. Це бокове меню ми можемо згорнути та отримуємо окремо звіт, окремо діаграму, яку теж можемо, якщо нам треба, відфільтрувати, подивитись, зробити порівняння, наприклад, виберемо торгову точку два та торгову точку один, е, торгову точку три. Відповідно до цього в нас змінилась діаграма, і відповідно до цього в нас змінилась і таблиця, тому що діаграма та таблиця між собою пов'язані. Дякую за увагу!